Романцова, виконавча директорка Центру громадянських свобод. Вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Пані Олександро, поясніть нам, будь ласка, чому цей візит взагалі важливий і про нього варто говорити?
Ну, цей обмін дуже важливий саме тому, що правозахисники, люди, які протистояли Путіну, нарешті отримали можливість не помирати в російській тюрмі. З одного боку. З іншого боку, ми бачимо проблему, коли кримінальні елементи, де-факто люди, які вбивали, хакерили чи шпигували на користь Російської Федерації, уникнули певним чином правосуддя. Тож для України це важливо з одного боку, тому що потенційно можливо знайти якісь важелі тиску на Російську Федерацію, щоб звільнити, а в нашому випадку це тисячі людей, які знаходяться зараз в російській тюрмі. З іншого боку, ми розуміємо, що ми маємо піклуватися про те, що правосуддя їх достало навіть якщо ці люди опиняться начебто в безпеці в Російській Федерації. Я маю на увазі, звичайно, найбільших кривдників України – це Путін і навкруг нього адміністрація, чи ті люди, що за 10 років війни так і не зупинили цю агресію, маючи повноваження з російського боку. З іншого боку, ми бачимо, що спецслужби безпосередньо цей контакт до сих пір мають. Це не дипломатичний контакт між Заходом та Росією. Тут не потрібно хвилюватися про те, що от вони відновили дипломатичний контакт. Це контакт спецслужб, це дуже специфічно. Але все ж таки для нас це означає, що такі важелі є. І в той же час ми маємо розуміти, що Путін таким чином показав, що якщо ти вбиваєш задля Росії, то він тебе гіпотетично може визволити, а це означає, що для всієї Європи і, можливо, навіть США стає дуже-дуже-дуже небезпечним період, коли хтось буде погоджуватись на російське замовлення і намагатися ліквідувати важливих людей за межами Російської Федерації.
Просто виникає така якась безкарність, і про це Amnesty International теж каже. Тобто ти можеш зробити будь-який злочин, який використовує Росія, чи це вбивство, чи шпигунство, працювати на ФСБ, працювати на їхню розвідку, а потім тебе просто обміняють. Ну, невже саме так має працювати міжнародне правосуддя?
Ну, ми маємо розуміти, що все ж таки непросто. Люди, які зараз звільнилися з російської тюрми, це, звичайно, іноземні громадяни, ми знаємо про журналістів Washington Post, але багато хто з них – це дуже болючі альтернативи Путіна, які б він, якби міг, то просто повбивав би в тюрмі, а зовсім не відпускав зараз на на виступи в Раду Європи, в ООН. Це люди, які з 2014 року говорять про злочини Росії на території України і про анексію Криму, і про участь Росії в воєнних злочинах на території окупованого Донбасу України. Тож тут треба розуміти, що Путіну то було теж непросто. І віддати 16 за 8, тобто він отримав 8, віддав 16, це показує, хто був найзацікавленіший. Тобто найзацікавленішим був безпосередньо Путін повернути саме цих 8. Ну, є різні теорії, хто саме з цих 8 був найкоштовнішим для Путіна, судячи по тому, що він говорив в інтерв'ю Такеру Карлсону, що це саме наймане вбивця, що Берлін мав в своїй тюрмі. І, відповідно, ми розуміємо, що з одного боку все, що це людина, він має свої інтереси, ці інтереси можна використовувати. З іншого боку, це означає, що перед нами стоїть задача використовувати універсальну юрисдикцію і міжнародні системи правосуддя, щоб ці люди сиділи в Росії і нікуди навіть не мали можливості попхатися. Ну, чесно кажучи, за досвідом Рижського ОМОНу, можливо, хтось згадає 90-ті роки, їх всіх просто відправили потім в гарячу точку, всі вони загинули. Я не вірю в те, що ці люди будуть просто припиваючи, закінчать свою пенсію в Російській Федерації на російські гроші. Я думаю, що їх доля все одно буде така авантюрно вбивча.
Ну так, і в попередні випадки теж показували. Після таких обмінів люди зазвичай в Росії просто зникали, як із інформаційного простору, так і загалом. От мені ще було цікава інша точка зору стосовно того, для чого Америці, а і нашим іншим партнерам, які участвували саме в цій операції обміну, забирати російських лібералів, чи, як ми кажемо, хороших руських, для чого їм потрібні ці люди?
Ну, я би не використовувала поняття «хороші русські», бо це, по-перше, стало мемом. Да? А по-друге, ну, це трошки інфантільно. Людина хороша чи погана не від того, що вона руська чи не руська, а питання в тому, що вона робила. І, наприклад, серед тих людей, кого звільнили, да, є люди-політики, які протистояли Російській Федерації в нинішньому режимі, але є, наприклад, правозахисник, керівник правозахисного центру «Меморіал» Олег Орлов, який був посаджений на 2,5 роки за свою статтю проти України, статтю проти війни в Україні. І це людина, яка зі мною безпосередньо, ми знайомі, зі мною безпосередньо на Донбас приїжджала в 2014 році, щоб документувати воєнні злочини. Тобто це люди, які вчинками своїми доказали, що дії – це те, що може тебе, ну, те, що може, через що тебе можуть оцінювати. Тож я рада, що ці люди вільні, тому що ми бачимо, що могло б з ними статися, їх би просто вбили, тому що Путіну їх голоси не потрібні. І в той самий час їх голоси – це плюс для нас. Ще раз, Кара-Мурза говорив про санкції, його дружина продовжувала, його двічі труїли. Він ходячий просто доказ того, що Путін – це не можливий потенційний заспокоєний бізнесмен, а що це за 20 років монстр, який просто виріс, тому що ми на нього не реагували. Тож, чому?
І
Зрозуміло, чому...
Джейк Салліван, радник президента Сполучених Штатів з національної безпеки, теж казав, що тоді в цей список намагались включити і Навального.
Так.
Я розумію, що вашу позицію стосовно опозиційних лідерів, але тим не менше нагадаю, що той же самий Навальний говорив про Крим, що Крим – це не бутерброд, і просто так повертати його теж ніхто не збирається. Ось. Тому там були різного типу люди, і вони можуть як принести нам і користь, так і ми не розуміємо, де зійдеться наша позиція спільна стосовно майбутнього України.
Так, погоджуюсь абсолютно. Ми не маємо взагалі, знову-таки, да, ми не маємо їх не демонізувати, не ідеалізувати.
Так.
Проблема України – це виключно наша задача, наша незалежність, збереження наших життів і збереження нашої державності. І дійсно Навальний хоч і міняв потім свою риторику, з тюрми вже писав про те, що війна неправомірна, але все ж таки до Криму дійсно тут абсолютно наше розходження. І коли я говорю про Олега Орлова, я чітко маю зазначити, він правозахисник, він не політик, і він завжди був на позиції захисту прав людини, що Росія, ну, просто монструозно порушує в Україні вже 10 років. Так, я маю на увазі, що чому їх звільнили? Тому що вони ті жертви Російської Федерації, які безпосередньо в даному випадку були, ну, якби колом в горлі у Путіна. Ще раз повторюсь, Путіну хотілося б, щоб вони просто зникали, такі люди. Тож тут я радію, що Путіну буде від цього неприємно, погано і безпосередньо небезпечно, бо це люди, які збирали інформацію, в тому числі про його злочини, і можуть про це говорити. Чому? Тому що це неприємно Путіну з одного боку, з іншого боку, це в тому числі свідки для майбутніх судів проти Путіна. Але найголовніше для нас, звичайно, шукати можливості звільнити українських в'язнів. І політв'язнів, які там знаходяться з 2014 року, і цивільних, які без звинувачень знаходяться в російських тюрмах за інвентарними номерами меблів, і наші військовополонені, які ми, на жаль, бачимо вже дуже часто в такому стані, що доходить до літального ісходу. Тож в нас нема часу. Ну, добре, це новина на день. Цей обмін – це новина на день. Нам потрібні новини про Україну.
100%.
Пані Олександро, я ще хотіла уточнити коротенько, що це за двоє дітей? Хто ці діти, яких також обміняли?
А це там є в Словенії така сім'я шпигунів, і в них просто були діти. Ці діти не знаходились в тюрмі, на всяк випадок. Просто оскільки їх батьки були звинувачені, то вони теж знаходились під наглядом, то їх просто всією сім'єю перевезли.
І ще коротенько, якщо цей обмін тривав так довго, домовленості про нього так, протягом 2 років, то коли планують наступний? Це найшвидший також через рік-два?
Я б не корелювала, я ще раз кажу, це абсолютно інша штука, на відміну від наших українських в'язнів, то я б ще раз кажу, давайте на це подивимось, порадіємо, що Путіну буде погано, порадіємо, що Байден в даному випадку отримав козирі, бо це красивий жест перед виборами, маю на увазі демократи, да? Вже тепер не персонально Байдену.
Так.
Але це для нас це новина на день. Ми не маємо ні шпигунів, ні там вбивці, які для Путіна настільки важливі, щоб ми там сотнями своїх полонених так повертали. З іншого боку, звісно, можна спробувати такий хантінг влаштувати і з Європи, наприклад, їх вивозити, але ми можемо мати проблеми з правоохоронними органами Європи.
Так, зрозуміли.
Це я зараз жартую, але ми маємо, що нам такого, на жаль, фонду поки не потраплялося. Парочку б генералів, звісно, нам би дали хороші шанси на
Ну або пару працівників ГРУ або Служби безпеки Росії, так, федеральної, то я думаю, що таких ми ще в Україні точно можемо знайти. І кількох ми навіть публічно знаємо. Пані Олександро, дуже дякую за те, що ви доєдналися. Олександра Романцова, виконавча директорка Центру громадянських свобод, була з нами на прямому зв'язку. І про хороше, ви можете долучитися.